Так, сьогодні будемо робити конвертики з картоплі і сиру. Беремо відварену картоплю, до неї додаємо натертий сир і кусочок масла. Ось так. І також додаємо кріп. Тепер це все треба добре так перемішати, перем'яти до однорідної маси. Ось так зробили, перем'яли до однорідної маси. Тепер беремо лаваш. Ось так. Лаваш нарізали на ось такі смужки. Ось, і будемо зараз крутити конвертики. Беремо картоплю. Ось так. І пробуємо крутити ось такі конвертики з лавашу. Так. Ось так. Тепер ось сюди. Ось так получаються такі конвертики. І зараз з цілого лавашу беремо і накручуємо. З одного лавашу, дві штуки лавашу вийшло 16 таких смужок. Тепер цих 16 смужок треба ось так замотати в такі конвертики. Ось так. Сюди, щоб він не розлітався. Ось такі получаються. Так, далі беремо. Так, ось так вже накрутив всі конвертики. Тепер їх ось так викладаємо на таку пательню, потім поставимо їх в духовку розігріту. Ось так викладаємо. Ось так. Так. І тепер ще беремо, збиваємо яйце. І ось так кожен конвертик треба зверху помастити яйцем. Беремо і розмащуємо. Ще зверху, коли помастимо яйцем, можна ще посипати кунжутом. Ну, наразі кунжуту зараз не маю, то буде тільки яйцем помащення.
Ось так всі конвертики зверху обмастили яйцем і ставимо зараз в розігріту духовку. Ось 15 хвилин в духовці і получилися ось такі смачні конвертики. Зверху хрустящі, а всередині картопля із сиром. Дуже смачно, готуйте, всім рекомендую. Всім приємного апетиту!